Вітання, шановне товариство! Сьогодні говоримо про українську народну творчість, тому що це досить є важливим для того, щоб довести етнічність, питомість нації та її справжність. Адже відсутність фольклору говорить про штучність певного народу. Але з українців з цим проблем немає, тому що ми з вами дуже багаті на наш український народний фольклор. Отже, фольклористи підрахували, що досі записано було понад півмільйона українських народних пісень. Ми говоримо зараз лише про пісні різних жанрів, не про усні тексти, якісь перекази, це вже трішечки інше, саме пісень. І опублікували, на жаль, лише неповних десять відсотків. Тобто, уявляєте, це сто відсотків, півмільйона, а опублікували лише неповних десять відсотків. І ми можемо їх знайти у п'ятдесятитомнику «Українська народна творчість» і в десятитомному корпусі «Українські народні мелодії». І ось все разом це охоплює одинадцять тисяч чотириста сорок сім записів. Ось так. На цьому завершуємо наш цікавий факт. Долучайтесь в телеграм-канал мій. Посилання в капелюсі профілю. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Бувайте!